Потому что вы начали ругаться уже с самого начала.
Да, потому что, потому что мы стреляем таких, как вы. Вы видите, вы сюда приехали, вы здесь живете на пособиях. Вы ни не делаете.
Хорошо.
Інтернет гуде, адже кара буде. Ідентифіковано російського фашиста, який перелякав українських біженців у потязі у Швейцарії. Нагадаю, конфлікт розпочався вербальними образами, переріс у фізичну сутичку, після чого на місце події було викликано поліцію.
Кому ты звонишь? Че, мусорам звонишь?
Да.
Э? Давай тогда тебя будем стелить, блядь. Че, не веришь, что ли?
Что? Успокойтесь.
Убери на...
Постраждала сім'я українських біженців звертається до прокуратури, а Міністерство закордонних справ України вимагає розслідування від швейцарської влади. Відео нападу, опубліковане в соціальних мережах, набрало понад один мільйон переглядів і викликало хвилю обурення серед українців у світі. Сьогодні ми вже знаємо, як цього фашиста звати. Ідентифіковано також жінку, яка сиділа поруч із цим в**ком. Вона виявилася уродженкою Одеси. Ця парочка Семен та Одарочка неодноразово провокували українських біженців за кордоном. Та, схоже, цьому буде початок край.
Ты завтра будешь в окопе сидеть, я тебе сказал.
Ви лякаєте мою дитину.
Пошла ты, блядь. Давай. Понятно? Вот, я тебя сейчас тоже засниму.
Приголомшливі деталі про російського фашиста, який отримав латвійський паспорт. До речі, сьогодні Латвія висилає вісімсот сорок одного росіянина, які не змогли скласти іспити на володіння державною мовою та не пройшли безпекових перевірок.
Депортация и все. Ну, русскоязычных надо выдворить. Натуральный фашизм. Ну, как человек семьдесят пять лет может дать язык?
Деталі за хвилину. Якщо ви підтримуєте ідею балтійських країн висилати росіян на болота, якщо вони не знають державної мови тієї країни, де мешкають, тоді ставте лайк, залишайте будь-який коментар, а також поширюйте це відео, адже цим двом не на болота, а у в'язницю за те, як вони себе поводили. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобання, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Трясу. Ты извиняйся, что ты сделаешь? Что ты не в окопе сидишь, ебаная ч***. А?
Я швейцарец.
О, смотри. Смотри, снимает. Убери, удали лучше это видео, пока это, блядь, сейчас не закончится. Для тебя плохо. Какой ты швейцар? Покажи свой паспорт швейцарский.
Зачем мне тебе что-то показывать?
Я швейцар, твою мать.
Хорошо. А я тебе...
Да, кто ты хорошо, блядь?
А я тебе что-то предъявлю?
Du sprichst du Deutsch? Ja?
Сьогодні український народ почуває себе в небезпеці через агресію Російської Федерації. Це відбувається як і у нашій країні через російські атаки, так і за кордоном. Українці шукають прихистку для своїх дітей в різних європейських містах. Однак там вони зустрічають російських фашистів. Цього разу потерпіли від російської агресії родина українки Олени Дудник. Нападника звати Олександр Вабікс. Він неодноразово нападав на українських біженців за кордоном.
Какую страну? Какую страну? Не лезьте к ней. Какую, какую страну?
Олена Дуднік разом з дворічною дитиною, а також чоловіком-швейцарцем сіли в потяг. Чоловік потерпілої громадянин Швейцарії білоруського походження, добре розуміє українську мову, адже його батьки розмовляли з ним білоруською, а вона, як ви знаєте, дуже схожа з українською. Коли цей Олександр Вабікс почув, що ми говоримо українською, почав нас ображати.
Какой ты швейцар? Не позорь нас, выйдите отсюда, с этого вагона, чтобы мы вас не видели. Понятно? Понятно, блядь? Или тебе, я тебе говорю, тебе будет такая по выходу, сто процентов. Че, не веришь? Че ты засел? Выйди отсюда! Выйди со своей семьей, пока твой ребенок не получил вечером. Понял, блядь? Психологически.
Завдяки тому, що ви коментували відео, поширювали його, а також ставили вподобання, ми знайшли нападника Олександра Вабікса. Він є громадянином Латвії, зареєстрованим у Ризі, але проживає в Цюриху. Чоловік не володіє німецькою мовою, державною для кантону Цюрих. Вабікс проживає у парі з жінкою на ім'я Олена Чубата, українкою з Одеси, яка має статус біженки у Швейцарії. Цікаво, як Вабікс ображав сім'ю українських біженців, хоча в той момент його жінка має такий ж статус.
Кто?
Не понимают, что вы орете, а мы нормально
Послухайте.
Что ты?
разговариваем.
А ты со мной почему разговариваешь по-русски? А она твоя жена. А? Я, блядь, не может. Кто ты здесь? Почему ты не сидишь там с пацанами, блядь? А? Чё, блядь?
Не?
А у меня сидят пацаны, блядь, в окопах. Да?
Поздравляю. Что мне?
Да? А чё ты? Сколько тебе лет?
Не должно вас ин- интересовать.
Не два тебе. В квартире газ.
Это, это, это интеллигентное слово.
Завязывай с этой хуй. Слушай, интеллигент, слава, слава богу, изначально ты подошел неинтеллигентно.
Я с вами интеллигентно разговариваю. Потому что вы начали ругаться уже с самого начала.
Да, потому что, потому что мы стреляем таких, как вы. Вы видите, вы сюда приехали, вы здесь живете на пособиях. Вы ни не делаете.
Хорошо.
Да. Чем ты занимаешься? Ты работаешь? Нет.
Я с вами не хочу продолжать диалог.
Не, подожди, ты работаешь? Нет. Ты работаешь? Нет. Вы сидите, гребете бабки, блядь, со страны, где мы платим налоги.
Короче, условия такие. Либо она сейчас выключает свой телефон и убирает это.
То тут и так видеокамеры.
Пусть она убирает это при мне сейчас, то, что она сейчас засняла.
То так или так полиция приедет.
Какая?
Такая.
Пусть приезжает. Пусть приезжает. Ну мне-то чего?
Швейцарська поліція таки приїхала, адже після словесних образ українців, а також всієї нашої нації, цей Вабікс почав застосовувати фізичну силу. Він кинувся з кулаками на людей і вибив телефон із рук Олени. Поруч з агресором сиділа жінка Вабікса родом з Одеси, яка не стала на захист українців і просто мовчала.
Давай тогда тебя будем стелить. Че, не веришь, что ли?
Что? Успокойтесь.
Убери на...
Після того мій чоловік-швейцарець відштовхнув Вабікса, щоб я з дитиною могла переміститися в інший кінець вагона, а сам уже відстоював честь і гідність сім'ї та України. У вагоні є відеокамери, і усе там зафіксовано. Ніхто з учасників бійки не отримав серйозних травм, але, за словами Дудник, її чоловіку-швейцарцю загрожує штраф за те, що він наніс тілесні ушкодження росіянину. Поліція поки що не прийняла ніяких дій, реагують неохоче. Чоловіку сказати чекати відео з камер у потязі, після чого, ймовірно, призначать штраф за те, що він наніс тілесні ушкодження росіянину. Ми будемо звертатися до прокуратури, розповіла Олена в коментарі П'ятому каналі. Коли приїхала поліція, нападник Олександр Вабікс намагався сховатися в поїзді. Однак йому це не вдалося. З правоохоронцями він розмовляв зверхньо і продовжував вживати алкоголь. До речі, це теж обтяжуюча обставина. Поліція забрала в усіх документи і сказала чекати, поки вони розберуться.
Вот у меня по, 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 по отношению к тебе есть швейцарский паспорт.
Хорошо.
Вот у меня проблем не будет, а у тебя будут проблемы.
Хорошо.
И у тебя, и у тебя, и у тебя. Вы поедете домой. Удаляй лучше видео.
Вабікс збрехав щодо свого швейцарського громадянства. Поліція Берну підтвердила, що у нього немає швейцарського паспорта чи громадянства. За швейцарським законодавством за погрози та фізичну агресію передбачено штраф до восьми з половиною тисяч гривень або до п'яти років ув'язнення. Також Вабікс не володіє німецькою та англійською мовою. Думаю, латиською також, хоча і в нього є паспорт Латвії. Цікаво, чи пройшов іспит цей персонаж.
Лена? Да, да, все. На. Где вы ходите? На какой остановке?
А что?
Я с тобой хочу побазарить, швейцарец. Ё... Покажи свой швейцарский паспорт.
Він покаже в поліції. Визвете поліцію, він покаже швейцарський паспорт в поліції, а не тобі.
<laughs> Красиво стелишь, молодец.
Что, что вы хотите? Мы можем...
Я хочу, чтобы она сейчас удалила это видео, и мы от вас отъебываемся.
То тут видеокамеры и так стоят.
Doesn't, doesn't matter. We speak, we can speak English, alright?
Oder, oder, oder Deutsch.
Авто.
Давай лучше скажи честно, как есть. Никакой ты не швейцарец, и ты просто петух. Вот и все.
Петух, хорошо.
Да, потому что ты сейчас какая-то проблема будет со мной, ты завтра будешь в окопе сидеть, я тебе сказал.
То я... Хорошо.
Ви лякаєте мою дитину.
Пошла ты, блядь. Тварь. Понятно?
Цікаво, чому цей персонаж не в окопі, якщо він так городить за свою росіюшку-матушку, яка творить геноцид з українським народом. А також чому він досі не сидить у в'язниці. Після публікації відео відгукнулися інші жертви цього вабікса. Завдяки моєму відео знайшлося багато людей, які також постраждали від цього. В основному це жінки з дітками, яким він погрожував насильством, розправою та зазначила Дудник. Серед свідчень інцидент дев'ятого червня двадцять п'ятого року на вокзалі Берну в Лідлі, де Вабікс напав на іншу українську родину з тією ж причиною, почув українську мову. Старі знайомі, цей чоловік і на нашу родину напав. Причина та сама, почув українську, написала одна з постраждалих у коментарях. Це вже шоста така атака за участю російськомовних осіб проти українців у Швейцарії від початку жовтня двадцять п'ятого року, про що свідчить зростання етнічної напруги на тлі російської агресії проти України, пише видання ел ер ті. ем зе ес України також реагує і називає це відео жахливе та неприпустиме. Це неприйнятна мова ворожості і міжетнічної ненависті, наголосив речник відомства Георгій Тихий. Україна звернулася до швейцарських правоохоронних органів із проханням розслідувати інцидент і забезпечити відповідальність, також кримінальну, до п'яти років ув'язнення цього вабікса.
Это, короче, тварина меня откуда-то западенца угрожает. Все, ты в кадр, удаляй это и пошли отсюда на... Понятно? Пока я предупреждаю. Иначе на выходе, я не знаю, где вы будете, я могу позвонить вам. Да я хотя тебя сам ломаю. Пошел отсюда.
У Вабікса є латвійський паспорт. Цікаво, як вона відреагує на його дії. Сьогодні Латвія просто дивує, адже висилає вісімсот сорок одного росіянина, які не змогли скласти іспити на володіння державною мовою та не пройшли безпекових перевірок. Серед них і цей сімдесятип'ятирічний чоловік.
Правительство придумало такой вопрос, что русскоязычным до семидесяти пяти лет надо сдать латышский язык. Там никто им не разговаривал, там и латыши. Документация была на русском и на латышском, но в основном общение, особенно Рига, только на русском. Меня П В Ж отобрали.
И пенсию блокировали. Все. И я уже полтора года без пенсии.
Цей чоловік вже без пенсії, без громадянства Латвії, адже у дві тисячі двадцять другому році ця балтійська країна внесла зміни до міграційного законодавства, а у двадцять четвертому ще сильніше посилила вимоги до громадян інших країн, в першу чергу для росіян. Відтепер росіяни повинні подавати заявку на отримання статусу довгострокового резидента Євросоюзу, підтвердити володіння латвійською мовою на рівні А два та пройти перевірку біографічних даних в інтересах безпеки. Росіянам, які перебували у Латвії, було надано час до тридцятого червня двадцять п'ятого року. Нові правила торкнулися понад тридцяти тисяч громадян Р Ф, дві тисячі шістсот з яких добровільно залишили країну. Ще майже вісімсот п'ятдесят проігнорували вимоги, провалили іспити або не пройшли перевірку. Тепер вони повинні залишити країну. Після тринадцятого жовтня перебування цих людей в Латвії стане незаконним. Їх можуть примусово депортувати до Росії. Будь ласка, Латвія, зверніть увагу на Олександра Вабікса. Він не гідний мати громадянство вашої країни.
Понятно? Пока я предупреждаю. Иначе на выходе, я не знаю, где вы будете, я могу позвонить вам.
Ой, друзі, маю ще добру новину. Коли вже готував цей репортаж, щойно вийшла новина, що віцемер Риги Едвард Ратнієкс заявив, що службу Держбезпеки Латвії поінформовано про випадок Олександра Вабікса з українськими біженцями і проти любителя Російської Федерації та агресії буде порушено справу.
Шо ты? Потому что шо ты против русских имеешь? Я русский человек, мы вас убивать будем. И будем до, до конца. Что тебя, что тебя, что всех.
Прошу кожного глядача, який додивився це відео до кінця, залишити коментар, яке справедливе покарання було б для Вабікса, а також мовчазної реакції для його дружини. Чи заслуговує вона також мати паспорт України і статус біженки? Напишіть також у коментарях. Буде цікаво прочитати. Я нагадую, ви були на ютуб-каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на канал і включити дзвінок, аби отримувати сповіщення про нові відео. Підтримуйте Сили оборони України. А швейцарцю хочу висловити свою солідарність і просто повагу, тому що так спокійно розмовляти, як він, я б точно не зміг. Молодець.
А как обосновали, что П М Ж отобрали?
Обосновано, что я латышский язык не сдал. Писали в электронном виде заявление раз девять, наверное, или десять. Но ни ответа, как говорится, не привет. Депортация и все. Ну, русский язык надо выдворить. Натуральный фашизм. Ну, как человек семьдесят пять лет может дать язык? Ну как?